Холодні блакитні води моря Селіш не схожі ні на що інше. Це заплутаний лабіринт водних шляхів, всіяний ланцюгами островів, під поверхнею яких знаходиться королівство рідкісних тварин. Торкаюся, готові? Ага. Однак, якщо ви побуваєте на його неймовірних берегах, або ще краще, на якомусь з його чисельних островів, у вас є шанс натрапити на одну з його приливних тварин. Сьогодні ми разом з командою на човні вирушимо до недоторканного острова Доу. Острів-супутник, що прилягає до більшого острова Оркас, можна легко обійти з півночі на південь менше ніж за тридцять хвилин. І хоч під час відливу на острові залишається дуже мало тварин, берегова лінія всіяна химерними істотами. Тож це лише питання часу і місця, поки ми знайдемо щось, що можна показати на камеру.